Вимовляючи слово комедія, найімовірніше на думку спадатимуть такі імена, як Джим Керрі, Адам Сендлер, Едді Мерфі, Стів Карелл чи Робін Вільямс. Це люди, внесок яких у кіно та конкретно в цей жанр є неоціненним. Але крім таких культурних понять, вони, звісно ж, просто дарували незабутні емоції та тепло своїм глядачам. Тому бачити таких людей у фільмах по типу «Вічного сяйва чистого розуму», «Маленької міс щастя» або ж «Спілки мертвих поетів» було зовсім протилежним за емоціями досвідом. Коли справжні легенди комедії потрапляють у депресивну драму, це стає особливим явищем. Адже в такому кіно люди, які раніше викликали безупинний сміх, створюють неймовірні драматичні образи та дарують зовсім інші почуття. Тому у цьому відео я говоритиму про те, як легенди комедії відкриваються із зовсім іншої сторони та роблять це неперевершено. З раннього кар'єрного етапу комік знімається у купі комедій, ромкомів, просто веселому кіно, робить стендап або ж протягом багатьох років грає в одному сіткомі. Ми звикаємо до такої людини, асоціюємо актора в реальності з його прототипами в роботах та ледь не однаково сприймаємо кожного зіграного персонажа. Фактично, глядач припиняє відрізняти персонажа від актора, і йому здається, що ця особистість вічно весела та життєрадісна, а слова смуток чи песимізм є антонімом до нього. І от наступає момент шоу Трумена, труднощів перекладу чи розумника Вілла Хантінга, який знайомить нас із зовсім іншою стороною медалі. Він грав повного придурка у фільмі «Тупий та ще тупіший», а тепер він у центрі психологічної трагікомедії. Він грав чоловіка, який застряг у дні бабака, а тепер це доросла людина з кризисом свого віку. Після тих теплих емоцій глядача ніби кидають у крижану воду. Адже людина, яка розважала його велику частину життя, тепер змушує поринути в депресивні відчуття. Тому аудиторія насамперед і сприйматиме такі перформанси по-особливому. Актори ніби розкривають проблематичність цього життя, спочатку посміхаючись, а потім падаючи в глибоку депресію. Усі їх образи збираються в один єдиний, просто поділений на різні життєві етапи. Драматичні ролі таких акторів здаються глядачу істинним відображенням їх душевного стану, адже такі образи розкривають усю їх емоційну глибину та зворушують глядача. Вони ніби не грають, а просто живуть.
You're gonna have to kill me!
Джим Керрі – це людина, з якою ми і можемо асоціювати слово комедія. Неймовірна особистість, яка зробила великий внесок у життя багатьох людей по всьому світу. Він не став заручником образу смішного дурника, хоч і має на рахунку купу фільмів, де саме такого героя і грає. А лише в одному тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році зіграв у трьох комедіях, які в підсумку стали класикою. До цього Джим Керрі мав не найкраще дитинство, батьків із нездійсненими професійними мріями, постійні переїзди та загалом скрутне життя в багатодітній родині. Ще до тріумфу актора в кіно померли його батьки. А після тріумфу життя не надто покращилося, адже кар'єрний успіх не відображає картину особистого життя. І хоч він завжди мав неймовірно приємну енергетику, його життя багато років супроводжувала депресія.
Як я вже згадував раніше, фільмографія Джима Керрі вибухнула у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Ейс Вентура, Маска, Тупий та ще тупіший. Його дурнуваті персонажі стали культовими, а він закохав у себе мільйони глядачів саме як людина, яка розважає. І вже незабаром, а точніше у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, виходить дивовижна сатирична трагікомедія «Шоу Трумена», де Джим Керрі і зіграв цього самого Трумена. Фільм випередив свій час, отримав двадцять дев'ять нагород і, зокрема, Оскар за найкращий оригінальний сценарій. Але що важливіше, він відкрив Джима Керрі із зовсім іншої сторони. У фільмі він грає людину, яка весь час жила фальшивим життям. Але сам Трумен постійно посміхається та радіє життю, доки не усвідомлює підлу правду. У порівнянні з минулими роботами, тут немає нескінченного фарсу чи якихось вульгарних жартів. Проте хоч це і драматичний образ, але комедійна частка тут присутня, і саме вона допомогла йому стати настільки зворушливим. Ця роль ідеально підійшла Джиму Керрі. Він довів, що здатен викликати ширший спектр емоцій та балансувати між драмою та комедією. Тож у наступному році він зіграв у біографічному фільмі «Людина з місяця», де розчинився у ролі коміка Кауфмана та здійснив прекрасний перформанс, чим знову довів свою багатогранність. Паралельно виходили комедії за його участю. А у дві тисячі четвертому році вийшов один з найкращих фільмів у його кар'єрі «Вічне сяйво чистого розуму». Знову ідеально збалансований образ, завдячуючи самому Джиму Керрі. Тут він грає чоловіка, який разом зі своєю партнершою вирішує стерти спогади про їх стосунки, після чого може стати лише гірше. У кожній із цих робіт він ніби не грає, а просто живе. Це його найвідоміші некомедійні ролі, але насправді їх в рази більше. Друзі, канал швидко зростає, тому я вирішив створити сторінку на Патреоні та Buy me a coffee. Якщо ви маєте бажання підтримати Incredible Cinema, посилання є в закріпленому коментарі. Незабаром там буде багато цікавого. Дякую. Один із найбагатших акторів, який створив власну компанію, щоб зніматися у комедії разом зі своїми друзями. Життя Адама Сендлера було звичайним. Звичайний підліток, звичайний студент, який крім цього був дуже смішним хлопчиною. Також він є однією з чотирьох дітей у своїй сім'ї. На його рахунку безліч комедійних робіт, які майже не поступаються роботам Джима Керрі за популярністю, і протягом десятиліть розважають глядача. Хронологічно два актори поряд. Якщо Керрі зіграв у шоу Трумена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, то перша серйозна роль Сендлера сталася у дві тисячі другому році. Класик американського кіно Пол Томас Андерсон запросив його знятися у новому фільмі, але продюсерка була категорично проти, їй не подобалися комедії за його участю. У підсумку ця роль стала однією з найкращих у кар'єрі актора, а фільм полюбили і критики, і глядачі. Цікаво, що й сам Сендлер боявся зніматися у цьому кіно. Якщо так подивитися, він тут грає комедійно-драматичну роль. Але тепер це зовсім інший рівень сценарію та кінематографії. Титанічна праця. У руках маестро Адам Сендлер зобразив переляканого персонажа, який відчуває та викликає дискомфорт.
але при цьому розвивається протягом усього фільму, завдячуючи його різножанровій складовій. Режисура Пола Томаса Андерсона настільки пасувала Сендлеру, що глядач постійно щось відчував, чи то напруга, чи то радість за головного героя. Адам Сендлер показав свою майстерність та вміння грати глибоких та дуже непростих персонажів. Далі було дуже багато комедій, у яких Адам Сендлер просто розважався зі своїми друзями. І от у дев'ятнадцятому році сталося щось дуже неординарне, адже він знявся в інді-кіно від студії А двадцять чотири. Неграновані коштовності – це повільний, але дуже напружений кримінальний фільм, що, здавалося, точно не створене для такої людини, як Адам Сендлер. І все ж це стало неймовірним перформансом від актора, відомим своїм легким та невимушеним вайбом. У двадцять другому році вийшов драматичний спортивний фільм «Дорога до ен бі ей», де він зіграв головну роль.
Everything I worked for, my whole life, everything I wanted, gone.
А у двадцять четвертому науково-фантастична драма «Астронавт», знову ж таки з ним у головних ролях. Цікаво, що Стів Карелл, як і Джим Керрі та Адам Сендлер, народився у сім'ї, яка складалася з чотирьох дітей. Тож, напевно, можна назвати їх дитинство певною мірою схожим. Перш за все, актора знають за роль у культовому «Офісі», яка, власне, і принесла йому «Золотий глобус» та визнання. Крім цього, це, звісно ж, такі фільми, як «Сорокарічний та незайманий», «Брюс Всемогутній» з добре відомою сценою за його участю, «Телеведучий», «Ромком – це безглузде кохання» або ж франшиза «Нікчемного я». Комедійна частина фільмографії актора дуже насичена та яскрава, але насправді те ж саме ми можемо сказати й про його драматичні роботи, яких, повірте мені, вистачає. Одразу ж на думку спадає «Маленька міс щастя». У цій роботі він грає депресивного чоловіка Френка, який ще до подій фільму намагався вчинити самогубство. Усе через невзаємне кохання до хлопця, через яке він ще й позбавився роботи. Загалом потрібно сказати, що Стів Карелл дуже недооцінений актор, але при цьому його некомедійні ролі є неймовірними. Ця сама «Маленька міс щастя» не в останню чергу має завдячувати саме йому та його перформансу.
He looks back and decides that all those years he suffered, those were the best years of his life because they made him who he was.
Сильно та максимально незвично виглядав Стів Карелл й у фільмі «Гра на пониження».
She says this job is making me unhappy.
But you're happy when you're unhappy.
I am happy when I'm unhappy.
Важке для мозку глядача біографічне кіно про кризу дві тисячі восьмого року з насиченим акторським складом: Крістіан Бейл, Бред Піт, Райан Гослінг та Джеремі Стронг. Крім того, що Стів Карелл протягом фільму не випадає з цього зіркового складу, він демонструє чи не найкращу гру серед усіх. Це суворий і нервовий дядько, який своєю поведінкою відображає усю стресовість та увесь дискомфорт і проблематичність того часу.
Максимальна протилежність усім його попереднім ролям, за яку він заслуговував хоча б номінацію на Оскар. За рік до цього він зіграв у біографічній спортивній драмі «Мисливець на лисиць», де його перевтілення так само було дуже виразним. А у вісімнадцятому році Стів Карелл зіграв у дуеті з Тімоті Шаламе у фільмі «Гарний хлопчик». Перший зіграв батька, другий сина. Знову, до речі, біографічне кіно, але вже на тему наркотиків. Стів Карелл є дуже сильним та універсальним актором, перехід якого з комедії в драму вийшов дуже вдалим. Його багатогранність та здібність зіграти широкий спектр емоцій у найкращому вигляді не підлягає сумнівам, і все ж не так багато людей оцінили Стіва Карелла належним чином. Останнім із чотирьох акторів, про якого я згадаю у цьому відео, буде вже покійний Робін Вільямс. Адже хто як не він. Хлопець ріс у забезпеченій родині. Його батько був одним із великих керівників у компанії Ford. Але це аж ніяк не означає, що дитинство актора було щасливим. Він мав двох зведених братів, які з ним майже не контактували, а тому ранні роки він провів доволі самотньо. Але вже в школі він відчув себе значно краще та займався тим, що в нього виходило найкраще – смішив людей, хоч і неодноразово ставав жертвою булінгу. Одразу ж перенесемося у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, який приніс справжній успіх Робіну Вільямсу. Культова комедія
Good morning, Vietnam!
та перша номінація на Оскар. Однією із комедійних переваг або ж особливостей є його голос. Це ми чуємо та бачимо в цьому фільмі, у комедії дев'яносто четвертого року «Місіс Даутфайр»
All right then, upstairs, my little nose miners.
та інших роботах, включаючи, звісно ж, озвучення героїв мультфільмів.
But what am I talking about? Let's get real here. It's not gonna happen.
Комедійних образів Робіна Вільямса було безліч, але важливіше те, що кожен з них все ж містив свою щиру драматичність, як той самий батько з фільму «Місіс Даутфайр». Так само у драмах Робін Вільямс не позбавлений милої усмішки та приємної енергетики навколо себе. Одразу ж після «Доброго ранку, В'єтнам» актор знімається у поетичному кіно «Спілка мертвих поетів», де грає вчителя англійської мови та літератури. Образ Джона Кітінга – це людина, яка відчуває відповідальність за молодше покоління, навчає його, пробуджує інтерес до поезії та загалом кардинально змінює життя своїх учнів.
We don't read and write poetry because it's cute. We read and write poetry because we are members of the human race, and the human race is filled with passion.
Але це точно не означало, що персонаж був якимось нудним. Робін Вільямс немов наповнив його життям, зробивши його справжнім, щирим та зворушливим. І звісно ж, однією із головних причин, чому це вийшло, є комедійний бекграунд актора. Його рухи, голос, дії, енергія, міміка, поведінка, імпровізація – усе йшло звідти. І хоч він не отримав Оскар за цю роль, проте у дев'яносто сьомому році Робін Вільямс здійснив ще один неймовірний перформанс. Розумник Вілл Хантінг є схожим на спілку мертвих поетів. Сам же Робін Вільямс знову відіграє роль людини, яка намагається допомогти молодому хлопцю. Завдяки їх зв'язку персонаж Вільямса і сам занурюється у свій біль та внутрішній світ.
She's fucking dead. She fucking dies, and you just cash in your And you walk away?
Hey, at least I played a hand.
Розумник Вілл Хантінг так само не був позбавлений дотепності Робіна Вільямса. Постійні імпровізації, зміна тексту чи додавання комедійної складової у драматичні моменти.
My wife used to fart when she was nervous.
За цю роль він нарешті отримав Оскар. Поза кадром різних фільмів усі казали, що це надзвичайно добра та приємна людина. А Бен Аффлек та Мет Деймон, сценаристи розумника Вілла Хантінга, були неймовірно вдячні Вільямсу за те, що він так легко погодився зніматися в їхньому фільмі. Комедійний досвід культових акторів-коміків неабияк вплинув на такий виразний перехід у драму. Це щирі, зворушливі та справжні образи, які лише доводять багатогранність та певну недооціненість цих людей. Насправді ж їх набагато більше, але конкретно в цьому відео я обмежився чотирма справжніми легендами кіно.
In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night.